Що, їдемо туди?
Дивися, де там.
Рибакам привіт! Знов у нас появилась можливість виїхати на Дністер. Це, хоча не Дністер, це річка Калюс, село Глибівка. Заїхати можливо знов тільки чотири на чотири, або Нива, або щось, якийсь внедорожник. Будемо ловити, питатися зловити плотву, підлящика, ляща, коротше, білу рибу на удочки та й на фідери. Місце тут дуже шикарне, безлюдне, що мені саме більше подобається. Отут я собі буду розполагатись і намагатись щось зловити. Не гаємо часу. Дністер починає потрохи вже оживати. Гніздечко вон якесь чиєсь. Трогати не будемо, хай пташки живуть. Да. Краса. Лютий місяць, а вже розпускаються бруньки на деревах, щоб ви зрозуміли. Так, ідемо місити кашу і закидати фідерочки. Бачите, бруньки розпускаються вже. Оце тільки приїхали і зразу сітка витягнули. Потім спалимо. Чиясь. Такі от нехороші браконьєри. Так, все. Готуємо місце і закидаємося. Першечку закинемо вудочку таку от шестиметрову. Туди вон під корчики, може там якась плотвичка є чи ще щось, будемо перевіряти. Прикормимо, там може верховодка підійде. Кашку заколотаємо у таку кріль макуха. Це з зимнім пелетсом перемішано. Залишився гвізді. Прошлої зимової рибалки. І кулемет чорний, щоб розбавити цей червоний колір. Хватить. Весь мусор не кидаємо. Потім будемо домішувати. Поплавочок поки мовчить.
Ловлю я, як завжди, на такі банани. Два поводка, один сантиметрів тридцять і другий коротенький, щоб біля банана. І отак він їздить. На один насаджую мотилька. Штучки три, чотири, п'ять, пучок, коротше. Зараз все іспитаємо. Мотиля, пінку і кук. Отак. Такий пучок. На другу начіпляємо піночку. Дві штучки. О. Кашу і вперед. Перший фідерочок пішов. Я не заморачуюсь там якимись закормами. Зразу закинув три штуки і огонь. І ждем. Які стаї крижнів, бачите? Фу, тільки вітер создають. Охоти нема, вони розводяться. Це що, гуси? А гуси вон ззаді полетіли. А тут перельоти які. Все, три спінінга закинув, чекаю покльовочки. Поки що ноль. Ну, зараз поки прогріється водичка трошки, сонечко може вийде, то й почнеться якийсь двіж. Поки тишина. Коротше, просиділи ми до дванадцяти годин зранку, жодної покльовки ні в кого. І вирішили переїхати в Сокілець на верховодку. Є інформація, позвонили, що там зараз клює. Народу нема, зараз рванем, попробуємо верховодочку зловити. Ось наша спаситель, яка вивозить нас в любі місця, ще й з прицепом. Ось такі заброшені села.
Де гаражів, машин.
Нічого нема, все
Пусто.
позаростало.
Переїхали ми в Сокілець. Таке от файне містечко, річка Ушиця. В Сокільці тече. І що в нас вже є з першого забросу? У нас є... Не хочу мочити руки. Ось така от верховодочка. Ловлю на два крючка. І от така от удочка п'ять і чотири метри, хірабуновська, дуже легесенька. Бачите, тільки закинув, зразу клює. Оце от рибалка. Мімо. Ну це радує. Зараз ще закормимо. Зразу клює, бачите? Тик-тик-тик, тик. Тягни. Не тягне. О! О, вона, дністровське срібло. Яка красива. Дивіться. Дивіться на розмір. Красота. Ех. Мечта. Ух ти. Хорошо. А це плотва. Це плотва. Так, треба йти за стульчиком, бо діла не буде. Плотвічка. Огонь. Красота як. Не хочу шуміти вокруг люди, но людей небагато, я вам скажу. Зараз пограємося глибиною, його зробив глибше, зразу клює. Це рай, а не рибалка. Сидиш, стульчики, балдієш. От, от. І клює верховодочка. Зараз я при... прикормив. Може менше крючків взяти, клює, не засікається. Ловимо в проводочку. Закинули і дивимося, як воно пливе.
Вудка така, що так гнеться, що так, плотва. Я поняв, що я, мабуть, зробив помилку. Прикормив і на прикормку прийшла плотва, а не верховодка. Плотва теж сойдет. Верховодку потрібно, мабуть, вище підняти поплавка. Зараз подивимося, якщо буде плотва, будемо піднімати. Клює гарно. Вам на камеру не видно, але я це все бачу. Опс. А яку глибину робите?
Десь метр трохи більше.
Ага. Побачу, я більше роблю, і там плотва клює. Глибше.
І якщо більше, то плотва.
Да.
Не знаю, мені неудобно більше робити, бо фігово кидати.
Ну да. Я хочу верховодки, я плотви не хочу. На дні плотва, бля.
Ні, нормально. Я теж бідного.
Не кормив, була верховодка. Закормив, плотва попаде пішла. В Хмельницькому нема. Треба на леску укоротити і буде нормально тягнути. А ви з нею що робите?
То саме, що ви, жару і <laughs> жарить друге.
<laughs> Я ще шпроти робив бомбезні. У мене коптільня. Підкоптив її всю трохи. Почистив, підкоптив.
А, раз теж був коптив.
І потім чуть-чуть, і потім в цей.
Ні, я взагалі коптив.
А, я понял.
На холодному типу.
Ага. Я ні, я підкоптив і потім в кастрюлю, в сотейник і в маслі дві чи три години на, на медленному вогні. Получається копія шпротів. Один в один на хліб собі ложиш, як бутерброд.
Да, верховодочка зачетна. Одна в одну.
Ну, це юба, да?
Да. Гнеться як під коропом. Ну гарно. Це не риба гарна, це удочка така.
Добре, давай, давай, я буду.
Це якесь непонятне. І не плотва, і не верховодка.
Часом жерех попадається.
Да, щось типу жерешка. Вирізуб маленький попадається.
А, да.
дванадцять тисяч штраф.
А там рибаків багато було?
Нікого взагалі. Тільки на лодках три лодки проплило по хижаку і все. А так не було нікого взагалі.
Да, наверно, уночі буде дощ.
Ну, гарний розмір.
Ну, я був за два роки назад осінь приїхав. Дивився, блядь, ніг не чую тими горбами, тут є що ходити.
Я сам мисливець, то я представляю, як тут лазити. У нас в Хмельницькому там рівні поля собі ходиш і...
<laughs> Там де машину ставив, ого, яка плотва.
Да.
Грам двісті шістдесят, наверное.
<laughs> Ні.
Да?
сто грам може.
Давай,
Капотвіця.
шість, хорошо. Ну, ще зізвонимося тоді. Угу.
Що я вам хочу сказати? Переїхали ми в Сокілець, і я отримав масу задоволення тут. Клює раз за разом. Ловлю на пінку дві штучки. Так, закинув. Єдине, що буває, коли воду даю, чи що сильна течія, і воно пливе швидко. І все, я не знаю, чи вам видно, але покльовки починаються моментально. На кожній проводочці клює. І дуже гарний розмір верховодки. Швія, чи як воно там називається. І між ними ще попадається крупна плотва. І плотва хороша прокльовує. Я вам покажу, яка. Дивіться, яка верховодка. Розмір верховодочки, щоб ви. І плотва яка. Оце все верховодочки, дивіться. Дивіться. Що хотіти. А фідери промовчали. Ну нічого, відірвемося на верховодці. Місто красиве. Народу немає. Один хлопець напротив був. Оп-оп-оп. Оп-оп. Та що таке? Тільки починаю знімати, зразу не клює. Ну, опять же, заїхати тільки зараз можна Нівою. І знайомі на Прадо заїхали ще. Це вони нам позвонили: Валера, тобі дякую велике, що сказав, що ловиться. Що ви там сидите на ті фідери, їдьте сюди. А на фідери ми не зловили, навіть покльовочки не бачили. В Глибівку їздили. Воно якось напливами. Нема, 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 дьоргай, дьоргай, не бере, потім тільки хлоп. І починають підряд чотири, п'ять, шість штук. Десь, мабуть, мілка клює, а потім підходить крупна і та зразу валить. Та не грається. Ще один нюанс, я постійно підкормлюю. Отак, дві жменьки раз. І два. Ну, з учетом того, що течення, то кидаємо трошки далі. Ну, топи, дергай, дергай. О, втопило. Це плотвичка. Нам треба верховодку. Оп, трошки менше глибину зробив, зразу пішли покльовки. Гратись треба. Більше-менше глибина, більше-менше. Перестали на цій глибині клювати, опустили нижче або вище. Що у нас на часах? Чотири часа. Ну, ще з півчасика є. Можна буде їхати.
Ага. Яка плотва. Жирна. Плотва, щось верховодка відійшла. А зараз підійде верховодочка. Угу. Верховодочка. Тільки почав їсти чай з печенням. Почала клювати. Чайок з цукерками — це святе. Не встигаю чай попити. Закинув, відразу клює. Це я розумію. Рибалочка. Це на наш прикорм прийшла вже вся гарна рибка. Мелоч пішла, а гарна рибка прийшла і розігнала її. І замітив, що треба підсаджувати свіжу пінку. От коли її вже висмоктало, на неї вже не так клює, як на молоду. Ага. Опача. Хороша, хороша мирна плотва. Красота. Ой. Розмір.
Вечереет, а он все клюет. Вірніше вона. Плотва. Ну на вечір плотва пішла все. Річка Ушиця, а потім вона розливається в велику-велику річку і впадає в Дністер. Там ми, на, де вона впадає в Дністер, ловимо судаків, щук великих, а тут верховодку на початку, плотвічку і всяку дрібничку. Всяку дрібничку ми, звісно, відпускаємо, але я так рифму склав. О, а це плотвічка отак от ніжно бере. Верховодка то хлопс і пішла на ходу. Так, будемо потрохи закруглятися вже. Начало п'ятого, поки зберемося, поки виїдемо, вже буде нічка. Свою рубку ми зловили, чужу не брали, лишили, норму не перевиповнили, три кілограма. Ну, думаю, кілограмчики два за півдня я верховодочки зловив. А більше і не треба. Пожарити. Може, в сушці засушу попробую. Рецепт якийсь новий. О, ще напослідок щось. Плотва все, плотва пішла. Не хоче верховодка, її видно нема. Або піднімаємо глибину. О. І все одно плотва. Все, народ. Верховодка відійшла. Плотва нам не цікава, хоч і такі розмірчики більш-менш. Но вона нам як риба, як половити кайф, цікава. А в кулінарії вона нам не цікава. Тому будемо закруглятись, збирати вудки, сідати в нашу чудо-ніву, яка нас вивезе, і пішки не будемо йти, і їхати додому. Зараз покажу вам результат сьогоднішньої рибалки. Ой, яка, можна сказати, сюди попали ми на другу, в другій половині дня. Пів другого ми тільки сюди приїхали. І що я вам хочу сказати? Ну, два кілограма точно є. Що хотіти з цієї верховодки.
Отакий от результат. Плотва гарно попадалась. А основне це во що. Во улюблена рибка. О, ще щось наостанок хоче, щоб я витягнув. О! Йопсель-мопсель зачепився. Окунець. Бачите, що вже ввечері клює окунці. Окунців ми випускаємо потім, щоб він виріс до півтора кілограма і приплив стару ушицю. Ми його там зловимо. Ну, відкриття поплавчанки пройшло заліково, скажімо так. Так що всім до нових зустрічей. А ми погнали на Хмельницький.